Чому нам так подобаються лиходії? Чому саме зараз ми бачимо стільки фільмів про антагоністів і як з цим пов'язана шалена популярність документалок про серійних вбивць? А відповідь ховається у давній романтизації образу поганого хлопця, який після Другої світової війни став одним із найулюбленіших типажів у масовій культурі. Палити цигарки, їздити на мотоциклі без шолома – усе це символізує свободу і бунт проти правил. Лиходій порушує кордони і робить те, що не наважуються робити інші. Але якщо підійти до цього питання значно глибше, то людям подобаються лиходії, тому що вони значно більше схожі на нас. Вони не ідеальні, мають недоліки і роблять помилки. Найцікавіше бачити персонажа, який недосконалий і має суперечливі філософії. Щодо цього давайте заглибимось, бо тема дуже цікава. У цьому плані лиходії загалом просто значно різноманітніші персонажі. На початку розвитку кіно вони служили тільки заради сюжету, але нині лиходії розвиваються, щоб мати складнішу передісторію та аргументацію своїх дій. Хороші герої також мають характери, тим не менш їхні передісторії, як правило, клішовані, а аргументація їхніх дій полягає зазвичай в тому, що це правильно, і часто це виглядає надто фальшиво, на відміну від лиходіїв, які відстоюють свою мораль та цінності. Цікаво, що саме існування добра має сенс, коли йому протистоїть зло. Це виразно показано у циклі фільмів про Гаррі Поттера, де Гаррі буквально фізично не може існувати без свого ворога Волан-де-Морта. Так, ніщо не робить героя більш героїчним, ніж гідний супротивник. Лиходії покращують історію, створюючи напругу та спонукаючи глядача думати про суспільні проблеми навколо. Що б я робив у цій ситуації, якби я мав стільки влади, чи використав би я її на добро? Від утилітарної філософії Таноса про зменшення населення, щоб забезпечити наявність ресурсів для всіх, до філософії Лайта Ягамі про позбавлення світу від найгірших людей. Багато лиходіїв мають рацію, хоча не можна виправдати методи. Сьогодні зовсім не дивно, що лиходії отримують усе більше сольних фільмів. Круела, Малефісента, Джокер – ці історії показують відомих антагоністів не як карикатурних монстрів, а як людей зі своєю болючою предісторією. І часто ця історія змушує глядачів ставати на темний бік, тому що багато хто впізнає у лиходіях власні почуття, розчарування, самотність, злість за несправедливе суспільство. Саме тому деяким персонажам ми симпатизуємо, а інших просто ненавидимо. Згадаймо Долорес Амбридж з того ж Гаррі Поттера. У неї немає особливої причини робити погані вчинки, вона просто насолоджується життям, паралельно псуючи його іншим. До неї складно відчувати прихильність, а ось Волан-де-Морт, будучи основним лиходієм антології, часто викликає симпатію та співчуття. Нам розповідають його історію, і хоча вона не виправдовує його дій, глядачеві простіше зрозуміти мотиви темного лорда, ніж шкідливої директорки. Незмінним атрибутом стала гарна зовнішність, лідерські якості та темна харизма. Саме тому ми бачимо зараз так багато фільмів про серійних Які романтизують образ лиходія, стриманий костюм, виразні очі, впевненість у собі. І ось уже глядач, сам того не помічаючи, хоче дізнатися, що твориться в голові того, хто переступив усі межі. Ми ніби намагаємось зрозуміти, як така звичайна і навіть приваблива людина може бути втіленням зла. Це лякає і одночасно притягує. Всі режисери по-різному інтерпретують антагоністів, але режисери Мартін Скорсезе та Квентін Тарантіно, наприклад, люблять створювати кумедних лиходіїв з дотепним гумором. З одного боку, це робить персонажа харизматичнішим, з іншого грає на контрасті з його кричущими вчинками. Гумор може пом'якшувати історію, так і посилювати її, як, наприклад, в «Американському психопаті». Часто мотиви лиходіїв – спроба прибрати зло радикальними методами, тоді як герої рідко пропонують реальні рішення. Тож не дивно, що в інтернеті вже стало своєрідним мемом, мовляв, герой усе зупиняє, але світ так і лишається з цією ж нерівністю і проблемами. Людям набридають герої головним чином тому, що вони або надто ідеальні, або нічого не роблять для покращення життя людей у довгостроковій перспективі. Розбиті герої та морально сірі персонажі користуються рекордною популярністю і неважко зрозуміти чому. У цьому й привабливість лиходіїв. Вони яскраві, чесні у своїй злості, а ще часто мають найкращі пісні та промови. Люди ніби погоджуються з їхніми ідеями, хоч і не з методами, і саме тому для багатьох стає важливо побачити, що лиходій може мати шанс на виправлення. Звідси й популярність історій про спокуту та другий шанс. І ми підходимо до питання, чи повинні лиходії мати арки спокути. Надзвичайно цікаве питання, яке викликає багато обговорення, якщо це стосується людей у реальному світі. Деякі лиходії дійсно заслуговують на спокуту, особливо тому, що це частина бачення автора. В інших випадках це прийнятно, коли лиходій мав добрі наміри, але помилився у своїх спробах. Однак іноді люди просто погані, і це нормально. Це факт, який ми повинні прийняти. На жаль, деякі люди зайшли занадто далеко, щоб мати арку спокути. Так, головний герой із зошита смерті збивається зі шляху і стає лиходієм. Тут немає спокутної арки, але є перехід від убивства гвалтівників і серійних вбивць до людей, які вкрали у магазині менше $20. Можливо, він був злим із самого початку, йому просто був потрібен переломний момент. Цей сценарій стосується багатьох інших лиходіїв, які зайшли занадто далеко, бо по-справжньому злі лиходії не заслуговують на спокуту. По-перше, тому що не всі можуть бути хорошими. По-друге, викуплення кожного лиходія стане банальним і нудним. Так, приємно бачити, як хтось стає кращим, але набагато цікавіше бачити, як хтось залишається зі своїми переконаннями. Ось чому нині так популярні документальні фільми про серійних вбивць і справжні кримінальні шоу. Жахливі, справді підступні злочинці вводять людей в оману. Дуги спокути не повинні бути необхідними, бо деякі лиходії повинні залишатися лиходіями.